Так, ну що, запишу вам відосик. Панелі я поставив. А це ось інвертор. Я вмонтував, бачите, під'єднав панелі. Зараз уже на вулиці темно. Ну, сонце вже сіло, його вже не видно. Видає 60 Вт всього-навсього. А це ось батарея. Батареєчка. Під'єднана, вон там лампочки горять. Це батарея, оце інвертор у мене. Це ось я поставив, оце зробив ввод плюс-мінус з батареї. Поставив їх на пакетники. Пакетники завів сюди. Плюс на плюс, мінус на мінус. Ну і щоб і мінус, і плюс можна було від'єднати. Так, тут он підключене сопряжение з батареєю інформація. Це вихід на дом. Це подача на зарядку інвертора. Ось бачите, сонце 60. Дом потребляє <coughs> 416, 400, 400, короче. Батарея 52,6. Видає 230. Так, це я зробив дві коробки. Це дом. Пакетники на дом, там кожна кімната. Тут у мене кухня, теж духова. Світ, о, включився охолоджувач <coughs> кулера. Так, а тут у мене виходить вход в дом. Ви поняли, що це. Предохраняє від страшних ситуацій. Це у мене <clears throat> виключене зараз, бачите, городську сеть не потребляє. <clears throat> Подача виключена на зарядку інвертора. Ну, через інвертор. Так, це мій бойлер. Так, а це ось у мене як він, двохпозиціонний перемикач. Зараз включено через інвертор дом. Дом запитаний через інвертор. Якщо я поставлю в середнє положення, він не буде працювати. Якщо поставлю в нижнє саме, то буде тільки без інвертора. Чисто напряму через городську. Город буде напряму заходить в дом мимо інвертора. Так, що тут я поняв з того, що цю схему в інтернеті ми з знайомим знайшли.
І що я поняв те, що інвертор на 6,2 кВт, но тут стоять пакетники на 25 ампер. І їх мало, тому що якщо ми будемо використовувати тільки максимум 2,5 кВт на ньому, то їх, в принципі, з горем пополам буде хватати 25-ки. Якщо ми дамо більше 2,5, 3, 3,5, 4, 5, вони перше время будуть грітися дуже сильно, ну і вибивати. Не так <clears throat> будуть вибивати, коли будуть сильно нагріватися. А потім зовсім, ви поняли, почнуть там плавитись всередині і вибивати все частіше, частіше, частіше. В итоге їх прийдеться міняти. Так що це розраховано на інвертор десь на 2,5 кВт, 1,5 пакетники. А сюди треба 32 ставити мінімум. Бачите, тут 25, тут 25. Ну, сюди треба мінімум 32 ставити. Цей двохпозиційний або трьохпозиційний, як він називається, на 40 ампер, по-моєму. <clears throat> От сюди на 32 ставить. Так що це я поняв. Опа, раз, закрили. І красота. Завтра зранку, коли сонце встане, я буду цікавитись оцим ось числом, яке тут буде зростати. Із шести панелей, 6 панелей по <clears throat> 620 Вт. Будемо дивитися, підключені вони последовательно. І буду дивитися, скільки буде видавати мені. Хвататиме для дому, для всього чи ні. Ну що, вирішив записати відосик на наступний день, коли сонце вийшло. Сонце вийшло і почало давати мені отаку от 1,7 кВт. Ну, це зараз взагалі видає зараз 6 панелей по 620 Вт, по 600, 620 Вт панель, 6 панелей, 3 панелі з однієї сторони на чотирьохскатній криші і 3 панелі з другої сторони. Получається, там зранку, там з 6 ранку сонце встає, і до, наверное, часу дня у мене на одній панелі шмале, а потім після часу дня сонце розвертається, ну йдеш потихеньку на захід. І Починають ще три панелі. Ті три потихоньку відходять по кіловатності, і приходять три нові панелі. Получається, починають давати, тому що вони під другим кутом стоять. І в итоге 300 Вт. Так, дивимося, 5,7 ампер і 7, 1700 Вт. То есть почти 2 кВт. Ну, если я сейчас добавлю нагрузку 500 Вт, там світло повключаю, там плойку включу, то батареї побачать, що недостатньо, і батареї іще дадуть до 2 з чим-то кВт видадуть. Зараз він дає стільки, скільки потрібно, допустим, на потребу дому. Там бойлер і насос, там котел, таке котел, таке працює, допустим. І він дає скільки, скільки треба. Якщо дом не, зараз бойлер нагріється, вимкнеться, буде тут потребляти буде скільки, ну, максимум 200 Вт. І він скине на 500 Вт. У нього він буде видавати, панелі будуть, і інвертор буде видавати, там, допустим, 500 Вт. Не буде видавати там не 2 кВт, не 3, не 1700 Вт, а буде видавати скільки, скільки потрібно дому. Чим більше дому потрібно, тим більше буде видавати, поки є сонце. Батареї будуть давати тоді, коли вам треба, а не тоді, а не постійно. Якщо дом взагалі нічого не потребує, вони практично взагалі нічого не будуть давати. 40 температура батарей, 31 батарей, ой, температура інвертора, 21% дом. Все. Так, 12 година дня. В принципі, видає, батареї видають по максимуму, даже чуть більше. 3840 видавали. Включив спеціально, включив бойлер. Утюг или праска, як вона правильно. Включив теж 2,5 кВт. Тут брало 4 кВт, а тут видавало 3840. Давало по максимуму. Тут було 12 чи скільки там, чи більше чуть ампер. Так, пішов, вімкнув микроволнову піч. Вона 1,5 кВт десь бере. Зараз подивимося. Так, 14,3 ампера. Дає, так, 3768 бере зараз 3,5 кВт. Дає. Зараз батарея підживлює, не вистачає сонця. А, зайшло. Тучки зайшли на сонце, дивіться. І чуть-чуть не вистачає. <clears throat> Максимум видає максимум до 2 кВт. Це коли тучки закривають сонце. Бачите, сонце закрите. Зайшли тучі.
Вон сонечко наше. Вон панелі. О, сонечко вийшло, бачите? Пробивається чуть-чуть. Ну, в итоге, поки тучі на небі, тучки закривають нам сонечко наше. 5,8 ампер, 6 ампер, 1,5 кВт, кіловат 600 дає нам. На бойлері я включив 2 тени, 2 кВт споживає зараз. О, 2,5, о, вийшло сонечко. Бачите, сонечко воно вийшло, світліше стало. І чуть-чуть починає давати більше нам. Ну, ви зрозуміли в итоге, як воно все движеться.